Нова поставочка, новорічні товари, LED-лампи Livarno Home, скляні, всередині з LED-лампочками. Дивіться, яка краса. Ось так воно виглядає включена. Це така ось чорна лампа з малюночком, всередині тут йде гірлянда така на проводку, так, як роса така. І зараз я вам її розплутаю, і ми можемо нею перевірити всі, як вони класно світяться. Вони мають тут зразу вставлені батарейки і є захист. Бачите, я не можу включати всі, бо тут нема захисту, тут ми можемо включити, попробувати. Ось має такий захист, витягуєте, тоді воно працює. А, там немає захисту, бо одна ось така, вона має батарейки і всередині ось треба вставити їх у гірлянду. Тут така штучка. Значить, одна штука коштує 147 гривень, в лоті буде 16 штук, лот коштує 2355 гривень, буде 7 видів, значить 8 коротких, ну, 8 ось таких низьких лампочок і 8 таких високих. Значить, ось така чорна буде в лоті, бачите, чорна з такими малюночками. Ось така золотиста, покажу вам, як воно світиться класно. Ось така золотиста з такими оленями. Срібна буде ось така. І ще золотиста з іншими оленями. Така класна зеленого, такого ніжного м'ятного кольору в сніжиночку, ось так воно світиться. Срібна така ліс, зимовий ліс, дуже гарна така, як припорошена снігом, морозцем. І ось така рожева гарна. Рожева також такий зимовий ліс. 8 штук, 147 гривень одна 8 видів, 16 штук. 147 гривень одна штучка, 8 буде ось таких високих і 8 ось таких низьких лампочок. Високих лампочок тут є 10 LED лампочок на гірлянді, у низьких 8 LED лампочок. Скло, дуже класна якість, його можна використовувати як протягом року, користуватися, може бути як нічничок. І ще тут класна штучка, тут є не тільки вона може горіти постійно, а є ще таймер, який через деякий час ви його включаєте і воно відключається. Значить, лот 16 штук, 2355, замовляйте наших менеджерів.